Що продати, аби вижити в кризу? Українкам пропонують продати себе. Генетичний запас країни купують і продають гуртом в роздріб через спеціальні агенції, які штампують сотні повій щодня. Така робота є для всіх. Вродливих продають іноземцям середніх борделі, а негарних на траси. Кризова пропозиція сексуальних послуг в столиці стартує від 500 гривень в регіонах дешевше. Наша журналістка спробувала проникнути в одну з таких мереж розпусти і була просто шокована її масштабами. Відверто розслідування далі. Волі та не смішні. Як це торгувати тілом та забути про власну душу? Скільки коштує година ваших послуг? 500 Шокуюча правда про секс рабство та торгівлю людьми. А якщо я от, не вмію? Тебе відправлять на курс. Будеш давати тест на профтригодність. А також хто та як вербує українок за кордон? Далі у програмі гроші. Місто засинає, просинається секс-мафія. У Києві накрили міжнародний канал торгівлі людьми, за допомогою якого українських дівчат переправляли до Китаю для надання інтим послуг. За інформацією прикордонників, організатора затримали в аеропорту Бориспіль під час оформлення рейсу Київ-Пекін та спробі переправити двох українок до піднебесної. Я високі піння діла в інтернеті на що до синічного бізнесу. Заманюють навіть чотирнадцятилітніх дітей. Вірі то ж постаралися спинитися. Цинки сталися, завжди всім звільнитися. Та це ще не найстрашніше. Якщо чоловік не пригоден к заняттю проституції, ну підхотіла на, допустим, там крита болезнь. Человек став непригоден, але органи хороші. Вони однозначно його розберуть. Я даю навіть практично можуть 100% гарантію, що його розбіруть, є на нелегальна. Як взагалі українські красуні опиняються на слизькій стежці секс-промислу? Реклам про перспективну роботу для молодих дівчат в інтернеті стало ще більше, ніж декілька років тому. За одним з перших оголошень вирушаємо на співбесіду на півпорожній офіс у жилому будинку. Агентство займається працевлаштуванням за кордон дівчат на роботу танцівницями, вокалістками та моделями. Я прийшла демонструвати свої принади для вакансії хостес. 55 тисяч в місяць. Правильно там були там Якщо в доларах йде тисяча доларів. Мене заспокоюють, хвилюватися нема чого. Цілий конвеєр у Туреччину. Найбільший потік наших дівчат у місяць буває і по 150 чоловік. Додатково підзаробити менеджер пропонує консумацією, що простими словами означає розводити клієнтів на напої. Вам за кожний на дають фішечку. Вот, вот фішки збираються mm -hmm. і міняються на гроші допоможі на каждый. По одній дівчинці 7 тисяч було саме. Ну, вона там какого-то то ли посла, то ли кого, лікаво. Ходілки ну, теж дуже богатий. І їй один там дуже більше просто зараз. А що буде, коли чоловік захоче більшого? У Туреччині каже менеджер, із цим дуже суворо. Ніякого інтиму із клієнтами. Але є країни, де за власним бажанням дівчина може не обмежуватися коктейлями. Це на Кіпрі така система дійснує, в Швейцарії і в Лівані. То есть називається система авто. І вона сама там не киналюся, встановлює ціни, Там допустимо там 600 долларов, і Я там сторон. Більшість історій секс рабства починаються саме так. Співробітники кол-центру організації Ластрада, що займається протидією торгівлі людьми, чули багато таких історій. Поїхали до Китаю працювати. Дівчата працювали моделями, і зверталася одна із дівчат, яка була у Китаї. Про те, що їм в трьом вдалося повернутися, а четверту там тримають, нібито в заручницях спочатку вони приїхали як моделі, але потім вона надавала сексуальні послуги. Тим часом я вирушаю на другу співбесіду. По телефону мене прямо запитують, чи розумію я за що платять такі гроші. Тільки вслухайтесь від 50 тисяч гривень на місяць. Здравствуйте. Здравствуйте. А як, кстати, ідемо? Я цеки подумала, що, ну, щоб як хто на мене так дивили. Мій співрозмовник дуже конкретний і одразу переходить до справи. Бізнес йде добре, вакансії повно і по Києву. Працюємо ми щодня, зарплатна плата удвічі більше. Тобто, помітна корекція в природу. А от, от зараз якась 6 человек. 1000 клиент может как стандартный пакет, так и додаткову полуничку. Дополнительные услуги это семейная пара, анальный секс, групповый секс, пожаропыльный. Как Ну это все дополнительные деньги. Ну сколько именно? Ну семейная пара, подружки это 4 тысячи. Та мене більше цікавить робота за кордоном. Я, ти хочеш поїхати хоче по типу заможних, якщо що заміж виділа, саме китам спробувати організувати. мінімальний термін поїздки місяць. Візу роблять на три. Сума заробітку вже у моїх, так би мовити, руках. Наша бесіда закінчилася раптово. Мого супутника запланована зустріч ще з однією дівчиною, яка відчайдушно шукає спосіб швидко підзаробити у секс верстату. Скільки ж їх, тих жінок, що готові піти на компроміс із совістю? Під виглядом рекрутерів модельного агентства ми вирішили запропонувати українським дівчатам знайомства з закордонними принцами. Це всім іностранцеві. Як виявилося багатьом, така пропозиція сподобалась. Є сікіна такі хороші, тільки не нада нам молодих. Давайте нам таких нормальних. щоб з нормальним кошельком були. А знайомою, типу це пошли розвить мужиком в ресторані на алкоголь. Ні, ну не совсем, не завсім. що <реш> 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 <я> не <реш> ну, ті, я просто подругами займаюся. Жодна статистика не дасть точні дані, скільки дівчат так і не повернулися з сексуального полону. Ви можете не помічати, та вербувальники розставляють свої секс-пастки усюди, в соцмережах, сайтах з працевлаштуванням та прямісінько на вулицях. Когось заманюючи обіцянками багатства, а когось банальною брехнею. Так мрія про закордонну казку перетворюється на фільм Жахів.